Друзі, доброго дня, з вами знову The Game. І сьогодні мова буде йти про Fortnite на мобілку. І ось я вже нарвався на групу людей, які мене переслідують і обстрілюють, коротше. І зараз будемо виживати в цій ігрушці. І зразу хочу, щоб ви написали свої коменти, чи варто Fortnite на мобілку знімати якісь такі відосики і показувати вам приколюхи. Так, зараз ми відновимося. Там біжить хтось за мною. Надіюся, що я встигну відновитися повністю. Да, так було, що група стояла з трьох чоловік, я так легенько нарвався на них, получив так нормально звіздюлей, чуть, чуть не помер. І ось втік від них. Да, зараз буду вертатися і мстити їм, тільки трошечки відновлюся. Так, юзаємо такі банки. Що це в нас за банки? Банки тут є на щит, банки на життя є в цій ігрі. Зараз відновлюю життя собі такими флакончиками. Сокира така у мене тут модна. Один мінус, що патронів не сильно багато. Того я, в принципі, і відступив, бо не було, в принципі, з чого і стріляти, і життя було вже на нулі. Ну нічого, погнали далі. Погнали дивитися, що тут твориться до своїх, там ніби поки один ранений в мене в групі. Так, це, коротше, бої отрядів. Оп-оп, є один, той, що по мені гасив. Получай, получай. Зараз падла розвернулася, по мені валить. Получай. Да, тут можна строїти отакі всякі ангари. Ну я скажу так, я ігру недавно встановив. Получай, получай. Є один труп. Я ігру недавно встановив, раніше на PlayStation нею ганяв, але так сталося, що вже давно не грав і тут вирішив вам встановити її на телефончик і показати, як вона йде на телефончику, як можна грати, як можна валити. Типа тут прикольно, що можна строїти, коротше, оп, оп, хтось під'їхав, наш ранений вже. Коротше, дуже динамічна така ігра, тут можна строїти ангари, все розлітається. Коротше, така специфічна гра і вона дуже популярна. Ну, не знаю, наскільки у нас вона популярна, але в Америці, там в Європі дуже популярна гра. І що? А, повернувся до того, що я говорив. Якщо можна, напишіть в коменти, чи потрібно таке знімати, щоб я знав, якийсь мав фідбек цього всього. Так, відновили щиток. Хто там? Оп, з одного вистріла. Та ти що, добиваємо, добиваємо. Добиваємо. Да, тут, коротше, куча всяких штук, можна пригати, можна строїти, можна двоє, там ще двоє.
Угу. Да, короче, це все класно, але всього один рожок у мене. Короче, і то автомат. З автомата не так просто попасти. Да, бачите, там мій союзник скаче мечом. Ну, короче, опасно це скакати. Я теж раз грав, скакав, то мене так з дробовика вообще уносять. Ти скачеш до нього, він тебе з дробовика уносить. Бачиш, такий меч не беру я. Не буду скакати, просто перезарядюся і зараз дам ответочку комусь. Так, що там твориться? Один здох, один ранений. Оп, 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 вони нападають. Іди, іди сюди, падла. Іди сюди, допригався. Все, так, ще один там. Ще один там є. Зараз мені. Оп, одного ми воскресили. Іди сюди. Тоже труп. От так треба грати, короче. Ну, я, звісно, скажу так, я нубчик. На телефоні я не вмію управляти, зразу строїти, там пригати. Оце. Але стараюся, стараюся, щоб вам щось нормальне показати. Так, треба нам одного ще воскресити, братана. Так. Пушечки. Так. Треба. О, це заправка взривається. Нічого ся. Своєрідно і прикольно теж. Так, відновлюємо ще одного братана. Зараз будемо опять чотирьом іти далі. Так. Хто там валить? Щось я нічого не поняв. Де і хто стріляє, хтось розбиває наші кирпичі, які ми построїли. Так. А вот, привет, привет, пакета. Все. Да, тут головне метко в голову стріляти і быстренько падає на землю ворог. Так, що за крюк кидає, <laughs> не поняв. Якийсь крюк в нього. Щось скаче. З крюком таким. Це воскрешалка така, можна резнути. Так. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Да, тут танцульки ще такі є. На, братанчик, тобі автоматик. З патронами, щоб ти мав чим бігати. Опа, взяв. Ну що, дякую за перегляд. Ставте лайки. До побачення.